Всім вітання. Е, Вже страсті трошки втихли, вщухли е, по виборах е, Трампа, і народ зараз активно е, обмінюється думками, багато сподівань, багато е, надій про те, що врешті-врешті, врешті-решт все закінчиться, все, що відбувається в Україні, ця війна. Е, Ці смерті, цей жах е, і хаос. Е, Але хочу вам сказати, що, на мій погляд, е, те, що відбувається, воно абсолютно не веде до а, якогось кращого сюжету, який е, можна говорити, що тут щось вирішиться без нас. Е, Все дуже просто насправді. Кращих сюжетів немає, тому що е, нікого не цікавить, е, об'єктивно не цікавить е, там ні український народ, ні майбутнє України, крім самого українського народу, який цього не хоче розуміти. Я дивився там на ті інформаційні, ну як дивився, бачив ті інформаційні е, вкиди, ті е, дебати навколо Портнікова там і е, дописи тої ж самої там Безуглої, інші речі, які, скажімо так, е, турбують інтернет. І все це виглядає дуже сумно, тому що йде боротьба, боротьба за місце біля корита, але не йде боротьба за е, Україну, не йде боротьба за український народ. Це весь фальш, який був до Дня Соборності. Я не кажу там вже про недолуге привітання е, Зеленського, який там трошки наплутав, що це відбулося свого часу, і розумію, що в нас немає основного, що би мало бути об'єднавчої ідеї українського народу як такого. На жаль, він не є однорідний. Ототожнювати український народ з е, певною його частиною, навіть дуже активною в медійному просторі, це, це, це хибно. І от два псевдополюси, один псевдополюс – це ніби, ніби аля, але це фальшиво-націоналістичний псевдополюс. Чому фальшиво? Тому що там немає правдивого націоналізму. Тобто ніхто не дбає за свою націю. Дбає за свої шкурні інтереси, використовують риторику, знаходячи свій електорат. Інші, так би мовити, а-ля руський мір, так званий, які не говорять, але які там чи говорять, чи натякають про е, так званий мир. Це знову-таки не про це. Наша політика нашої влади, вона просто нижче плінтуса. Знаєте, ну чого вартує заява Єрмака про те, що ми воюємо з великою недемократичною державою, якій плювати на життя людей, а, а ми демократична країна, ми дбаємо про життя людей. Яка демократія, яке дбання про життя людей? Ну, всі, хто знають реальну ситуацію, розуміють, що це все, <clears throat> скажімо так, політична риторика. Політична риторика – це, вважайте, завжди брехня.
Навіть якщо там є елементи правди. Тобто це є те, що називається хуцпа. І політична риторика політиків залежить в значному ступені від того, як електорат на це реагує. Якщо люди реагують, якщо люди це, вибачте за жаргон, хавають, якщо це people хаває, ну так і будуть розповідати нам оці всі байки, історії про, е, про патріотизм, про війну до кінця, про боротьбу за незалежність, будуть знову ж таки рефлексувати і розказувати про якусь революцію гідності. Хоча гідності, революція – це зовсім інакше, це зміна системи, не втомлюсь повторювати. Система у нас не змінилася, гідності в тому, що загинули, загинуло багато пасіонарів, багато хороших, щирих людей, обдурених політиками, теж ніякої гідності в тому немає. Незалежність – це не тільки е, формальна незалежність від е, Московії, тому що незалежність – це коли самодостатність, самодостатність, про ніяку самодостатність мова не йде. І тут, знаєте, завжди питання, що робити? А що робити? От кожен робить те, що може. Я роблю те, що можу, те, що вважаю за потрібне. Е, інші люди теж хтось робить те, що може. Звичайні люди намагаються виправити ту ситуацію, кожен в межах свого розуміння, допомагаючи рідним, близьким, допомагаючи військовим на фронті, яким надзвичайно важко, які теж перебувають, скажімо, в такому стані стресовому, тому що є війна, є воїни. Є люди, які не люблять воювати, не хочуть воювати. Зрештою, є люди, які розуміють глибші причини тої війни і розуміють, що війна – це є наслідок і наслідок, зокрема, тих внутрішніх ворогів, які, які зараз нарядилися в патріотів і розказують різні речі. Ну, що тут скажеш в тій ситуації? Без, без розуміння, без того, що з'явилась критична маса людей, які перестануть рефлексувати на політики, які перестануть їх схвалювати, на ту їхню всю хуцпу, це їхній патріотизм, фальшивий патріотизм, це їхній піар на крові, це, цей псевдонаціоналізм, який нічого не має спільного з інтересами українського народу. Якщо ми говоримо в конституційних поняттях, то український народ – це не тільки українці, а населення взагалі всієї України. І ми або це повинні визнати, або ми і якось домовитися. Тобто домовитися, як ми, на яких засадах ми будемо співіснувати з тими людьми, які мають дещо інший світогляд, вони від того не стають меншими українцями, вони просто Україну бачать по-своєму. Але біда в тому, що у нас е, жодна політична партія, е, жодні, скажімо так, е, авторитети, інтелектуальні, моральні, не окреслили, яку ми хочемо бачити Україну. Оці всі прозахідні вектори, оце все, весь соросячий той дискурс, він, вибачте, на слові гімна вартий.
Він не зачіпає конкретики, він не зачіпає головних тем. Навіть тих, які штучних тем, які закинули, закинули нам оцей дискурс, там, наприклад, там про так звані права Л Г Б Т і так далі. І то, що зараз прийшов Трамп, який експлуатує, експлуатує тези руського міра, це нічого не краще, не гірше, це інакше. І це, звісно, можна використати. Можна використати для україноцентричних, консервативних, по-хорошому консервативних партій, які би апелювали до традиційних цінностей українців. Але таких політиків немає. Ті політики, які зараз намагаються це взяти на озброєння, знову ж таки, вони обслуговують чийсь капітал, чиїсь інтереси. Аналогічно, як Трамп, він не взявся ні звідки. Ви бачили його інавгурацію, бачили присутніх там купу мільярдерів з величезними статками, які зараз перевзуваються, дехто перевзувається буквально на ходу, на льоту. Але це не значить, що інші, е, ті, які, скажімо, ідейними є противниками, вони насправді ідейні противники. Вони будуть опонувати, вони будуть знову маніпулювати. Тобто це все йде велика гра, велике шоу. Ну і як Трамп, як вмілий шоумен, він, шоумен, він, звичайно, буде це використовувати. Я пам'ятаю рух QAnon, я пам'ятаю минулу каденцію, сподівання, ну і що? На що ми, на що ми вийшли? Ну ні на що ми не вийшли. Ми вийшли, ми прийшли до того, до чого ми прийшли. Так що не треба зачаровуватися, бо порятунок в нас самих. А наш порятунок починається від того, наскільки в людей в мізках трошки просвітліє, наскільки люди перестануть вестись на ту всю тотальну хуцпу. А від тоді на кожного, кожного, на кожному місці тоді з'являється шанс. Шанс під час виборів, шанс без офіційних там виборів, шанс впливати на політиків навіть своїм схваленням, несхваленням в соцмережах. А поки є армія там ботів, армія придурків, які рефлексують то на одного, то на другого, цей, тобто копрофіли, які е, вибирають, яке гімно менше смердить і кажуть, що це парфуми, до тих пір шансів нема. Ну, вибачте, така реальність, така правда. Або ми змінимося, або, або, або все буде ще більше сумно, ніж воно є зараз. Е, це не песимізм, це просто <laughs> реалізм, і я мушу про це сказати, ну, я відчуваю потребу це сказати. А вже далі нам вирішувати, нам думати, як діяти далі. Ну, а я дякую всім, хто підтримує, всім, хто допомагає, всім, хто оцінює. Почуємося, побачимося.